Чоловік у військовій формі, власне, це відео, штовхає велосипедиста, після чого чоловіка затримують.
Це взагалі може людина загинути від такого поштовху.
Те, що справді при такому поштовху може навіть бути якийсь летальний вислід, це мінімальні проблеми порівняно з тим, які наслідки негативні має взагалі це явище бусифікації для нашої країни. Воно настільки потужно працює в інтересах агресорів, що це просто дрібнички, дитячий садочок, це і інші подібні відео. Воно просто б'є і по мотивації наших громадян, воно б'є по обороноздатності, воно б'є по здатності самих сил оборони чинити опір ворогам, тому що закидають туди реально неспроможних. І ці дні я теж мав спілкування з військовими з передової, які кажуть, відсоток доведення до спроможності виконувати якісь важливі завдання в силах оборони від бусифікованих настільки мізерний, що абсолютно кожна адекватна людина розуміє, що це не варто робити, а в принципі завдання ТЦК – це поповнення сил.